Всім доброго дня! Це канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати блінчики з кислою капустою. Квасною, кислою, у нас кажуть і так, і так. Ну от кому цікаво, залишайтеся зі мною на каналі і разом будемо готувати такі блінчики. Для цього мені потрібно, от для блінчиків, тут я вже збила 3 яйця, вже почала збивати, не думала знімати, але передумала і все-таки буду. Так що в мене тут 3 яйця і пів чайної ложечки соли. Сіль у мене рядом тут стоїть, бачите. І для блінчиків мені ще, для налисничків мені потрібно ще мука, олія для жарки. І тепер я взяла пів літра води, кипяченої води, але вона зараз прохладненька в мене. І пів літра молока, солодкого молока. Солодке молоко – це коров'яче молоко, тому не прокисле. Тому що мене запитували, що таке солодке молоко. Це просто коров'яче свіже молоко. Я зараз візьму воду і молоко і разом загрію вже, так, щоб було добре горяченьке. І потім буду замішувати вже налиснички. Для начинки мені потрібно кисла капуста, тут 400 грам, ну я в описі напишу. Морква, пів я взяла морквочки, тому що в мене була велика морква, я половину взяла. Цибуля, одна велика, можна маленькі, як хто має. У мене були під рукою такі маленькі, я взяла малесенькі. Перець чорний мелений і теж треба олія рафінована. Ну все. Зараз буду замішувати налиснички, буду показувати. Молоко з водою я вже загріла. Бачите? От. Літр. Цілий літр. Тепер я візьму, отаким стаканчиком буду міряти муку. Мука в мене, дівчатка, завжди просіяна. Я не завжди кажу, що муку я сію, але щоб знали, що мука завжди просіяна. От таке ситечко у нас є давне, я його дуже люблю. І таким ситечком я завжди сію муку. От беру, набираю зараз стаканчиком. Цим стаканчик, я кажу, 250 мг має. Повний стаканчик. Добавляю сюди. Отак. Трошечки розмішую. І тепер буду додавати поступово молоко з водою. І зараз буду дивитися, скільки мені ще треба буде муки. Тепер додам ще.
Так. Беру половину поки що. От ще. Ну, десь так ще половина, може трошки більше. Ще додам. І додам ще молока. От, я виляла все, оту всю рідину. Зараз буду дивитися, треба мені ще сюди муки чи не треба. Мука гарно розійдеться вінчиком, нічого, що я зараз буду додавати ще муки. Якщо треба буде, вона гарно розійдеться вінчиком і все буде добре. Рідина така добре, добре, добре горяченька получилася. Зараз візьму полоничок і полоничком попробую. Ну, зараз за рахунок того, що рідина гаряча, вона ще набухне мукичка і буде трошки густіше. Але я все-таки ще додам. В общем, додам, напевно, так, 2 стаканчики будуть у мене муки рівні 200 мг. Все. Я поставлю, поки я буду робити начинку для цих налисничків. Буду тушити капусту, цибульку, а вона буде хай набухає рідина собі. Потім покажу, яка буде. Зараз буду робити начинку і буду показувати. Буду тушити цибульку і моркву. От, бачите, нарізала кубиками так. От, цибульку і моркву на терці натерла. І так, жаровня вже нагрілася. Даю олії. Олії небагато, трошки, так, щоб тільки отак десь. Ложків 2-3, щоб капуста мала в чому протушитися. Отак, і цибульку, щоб було в чому протушити. От ставлю цибульку. Спочатку хай трошки протушиться, тільки трошки протушиться, щоб багато не, щоб вона не до золотистого, а так трошечки. От, зараз. І тепер покажу вам, дівчатка, поки цибулька тушиться, покажу, що я буду робити зараз з капустою. От, бачите, яка капусточка. Це ця капуста, яку я цього року у мене на каналі є, квасила. Вона в мене не дуже кисла є, але хто не любить такі дуже кислу, таку чи що. От я все одно трошечки, чуть-чуть, щоб вона не була кисла, бачите, що я роблю? От взяла холодну воду, трошки так кружечку, і так полью по ній, видно.
Отак, якось так, якось так, отак, отак полила по ній. І тепер беру оцю капусту руками, прямо отак руками. Бачите, і оцю воду здушую. Отак, віджимаю. Бачите? От добре-добре віджимаю її. Отак. І ставлю на тарілочку. От вона вже на тарілочці така без води. Гарненько, так, щоб я. Це для того я роблю, щоб трошечки з неї змити ту таку кислість, щоб вона була трошечки більш-менш. Ну, все одно я і зараз буду трошечки обжарювати тут моркви для того, щоб вона теж надала такого солодкого смаку цій капусті. Ну, отак. Десь так. Так добренько її віджала від води, трошки сполоснула. Так. А тепер я візьму ложечку. Трошечки цибулю протушу і зараз кидаю туди моркву до неї. Цибулька вже протушилася трошки, бачите, яка вона біленька ще, але прозрачна вже стала. І тепер закидаю сюди моркву. І теж трошки протушую її. Ну от, морква теж трошки протушилася вже. Отака. І тепер сюди до моркви, до цибульки додаю цю капусту. От лавровий листочок попадається, де я його забираю. Він тут не потрібний. Бачите, яка капуста з оцею ротундою, що трошечки тут було у мене, я коли квасила, додавала сюди. Ось такий вона вигляд має з ротундою. Хто не бачив, як я квасила капусту, зайдіть, будь ласка, на мій канал, знайдіть це відео і подивіться. От ще лавровий листочок, я його заберу зараз сюди. І отак потрошечки помішую, буду її протушувати, але трошечки додам водички теж. Трошки небагато водички, так, щоб вона мала на чим протушити. Ну, десь так грам 50-60. Отак. Більше не треба. І трошки її протушу.
Якщо ви її протушите і вона вам покажеться все одно дуже кисла, додайте трошки до неї в процесі, як вона тушиться, трошечки цукру. Небагато, так десь пів чайної ложечки. Ну, так. Вона зараз трошки протушиться і ще стане їй трошки менше тут. Тому що воно в процесі, як буде тушитися, вона зменшиться. Бачите, перчик тут є, я перчик не вибирала горошком. Тому що нам він не шкодить. Кому шкодить, бачите його, вибирайте. Ну, отак вона буде тушитися. Я буду її помішувати. Ну, от пройшло хвилин 10 на малесенькому огні. Бачите, вона вже майже в мене, ну, готова вже. Все, більше я не буду. Я люблю, коли вона трошки так хрупостить, щоб не дуже була така перетушена, пережарена. От вона майже готова. Бачите, яка вона. Я зараз її попробую на сіль ще, тому що я її змивала від отої кислоти, щоб вона не квасна дуже була. І я зараз попробую на сіль і додам перчику меленого. От. Чорного меленого, бачите? Так зверху, хто як любить. І попробую на сіль і поставлю, хай вона остиває. А сама вже буду тоді жарити налиснички до капусти. Бачите, отак. І ще сіль зараз попробую. І капуста в мене готова. На маленькому огні 10 хвилин я її тушила. Я вже почала жарити налиснички, дівчатка. Отаке кісточко в мене вийшло, така рідина, бачите? Отака. Я почала вже жарити, тому що в мене трошечки жаровня така неважна. І думаю, щоб вони мені тут не рвалися, <laughs> не приставали до неї. Так що, ну, зараз буду показувати. Сюди я додала до цієї рідини, до цього додала 1 столову ложку олії. Більше не додавала, тому що я все-таки буду отак жаровню мастити олію. Тому що такі жаровні. От. Кого такі ці нові, такі гарні жаровні, вони, я бачу, навіть олії туди не треба давати, гарно жариться. Ну, отак жарю. Ну, тісто на налиснички кожен може і своє робити, хто як вміє, хто до якого вже привик, хто знає, яке воно виходить. Там трошки більший огонь. І от покажу вам налиснички, які. Бачите? Отакі виходять вони. Отакі. Такі. З одної сторони трошки ми присмажуються, а з другої сторони не дуже. І оцей такий. Отакі вони. Легесенькі, такі м'ягесенькі дуже.
Налиснички я вже пожарила, дівчатка, хлопчики. Он дивіться, які в мене вийшли. Я трошечки переживала, але непогані, бачите? Гарні. Отакі. Отакі вони. От. Бачите, з одної сторони я трошечки не досмажувала їх, а з одної сторони трошки присмажувала. І зараз буду показувати, що я далі буду робити. Капуста простила гарно, жиру немає в ній, вона така собі зробилася. Я її трошки ще досолила. Така капусточка. І зараз буду брати отак налисничок, перевертаю його на ту сторону, де він трошки має присмажений. От. І буду начиняти капустою. Ставлю отак капусти. Капусточки можна ставити чим побільше. Вона вже тут готова тушена, все її. Не треба там протушувати багато, нічого. Отак. І от тепер видно. Отак і отак. Отаким конвертиком складаю. Бачите? Отакий конвертик виходить. Такий гарненько так заліпити його, щоб воно. І буду складати на тарілочку поки що. От іще один беру так само. От. Перевертаю цією стороною присмаженою. Ну, так добре столову ложку я даю сюди капусти. Велику, повну столову ложку. Отак. Отак. Так, прижимаю. Так, прижимати. Отак. Може, хтось вміє інакше складати, інакше може, бачите, отакі виходить. І ставлю сюди. І ще один покажу. Бачите, які налиснички получилися, такі вони гарненькі получилися. Так, цією стороною сюди. От беру так, добру столову ложку капусти. Можна ще поставити трошки. Отак. Це вже хто як любить. Можна менше, можна більше. Кому як подобається. Отак трошки прижимаю, роблю отакий конвертик. Бачите, отак. І зараз я всі отак зроблю налиснички такими конвертиками з капустою. І далі покажу, як буду обсмажувати їх. Що я вже налиснички начинила з капустою. Бачите, які получилися вони у мене. І я получилося 14 штучок, і там ще лишилося декілька налисничків, що я, можливо, зроблю з повидлом яблучним. Дуже, дуже вони смачні з повидлом яблучним. І зараз буду показувати, як я їх буду обсмажувати в олії. Жаровня вже нагрілася. Трошечки нижче. Я так все підряд роблю. Отак. Ну, десь так зо 3 ложки столові олії.
Дам трошки більший огонь, щоб ми нагрілася жаровня. І зараз буду їх обсмажувати з одної сторони і з другої сторони. Недовго, так трошечки. От. Ставлю оцією, де воно складено отак, униз. Нагрілася жаровня. Отак. Ще менший огонь. По три можна чотири поставити. Можна чотири. Отак. Ну, отак. Не на величкому вогні з одної сторони, з другої сторони. Довго не треба, тому що там всередині все варене, все готове. Роблять мені трошки дівчатка зауваження, щоб я трошки скоріше говорила, менше лишнього говорила. Ну, що я зроблю, дівчатка, це вже, як кажуть, у 63 роки. Вже себе не перевоспитаєш, це вже така, як би не хотіла трошки швидше, як би не хотіла трошки менше, то не виходить. Не виходить все. І кажу, буду старатися, але воно не виходить. Ну, нічого. Кажуть, можливо, колись вийде. Так трошки, небагато. От. Бачите, вони присмажуються вже. Такі виходять. Я дала трошки менший огонь, щоб не дуже пригорали. Легенько присмажувалися. Ну от. От і з другої сторони присмажилися, бачите, які. Отак. І все, більше не треба, я думаю. Ось такі налиснички. Ну, от які вони получаються. Бачите, які вони гарненькі получаються. І так далі буду продовжувати, дівчатка. Зараз трошки ще олії добавлю сюди. Так за кожним разом потрошечки олії додаю. І знову ставлю вже слідуючі. Отак. Ось цією сторонкою вниз, так як я казала. Отого й багато говорю, що дуже багато разів одне й те саме повторяю, напевне. Ну от, і буду жарити далі слідуючі. Пожарю, покажу, які получилися. Ну от такі сьогодні, дівчатка, у мене получилися блінчики з квасною капустою. Бачите, які гарнюсінькі. Отакі. І дуже-дуже смачненькі. Зараз я візьму один.
Отакі. Бачите, гарнесенькі. Я прямо отак його розірву. Бачите, багато капусти такі. Вони такі ніжні, м'ягесенькі, протушені. Отакі. От. Так що, дівчатка, хлопчики, хто сьогодні був зі мною на кухні і дивився, як я готувала такі блінчики з капустою, готуйте, це дуже смачно є. Це по-сільському. Так що, якщо сподобалося, готуйте. І всім-всім дуже гарно дякую за підписки, за лайки, за коментарі, за все, за все, за те, що ви бажаєте мені. Я бажаю у 10 разів більше вам того, щоб у вас було все дуже добре, щоб всі були здорові і щоб саме головне був мир на нашій Україні. І бажаю всім всього-всього найкращого, добра і всього найкращого. Ну, тоді до зустрічі!